Робота будь-яких медичних установ залежить від персоналу. І мова йде не лише про компетентних лікарів, а й кваліфікованих медсестер. Адже вони багато часу проводять із пацієнтами та виконують різноманітну роботу. Напередодні Дня медичної сестри, що відзначатиметься дванадцятого травня, у Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни відбулися урочистості.
Я впевнено скажу, що кожна з вас ставиться до пацієнта з любов'ю, як для свого близького когось, да, з повною віддачею. І е, вся робота, яка саме лікує, вона на ваших плечах. Бо лікар подивився, призначив. А від того, як ви виконаєте ту роботу, від того залежить результативність нашої роботи.
Ми живемо, працюємо та святкуємо у реаліях воєнного часу. Тому символічним стало місце проведення заходу до Дня медичної сестри – сховище медичного закладу.
Цей день не можна перенести на інший. Без поздоровлення медичних сестер не можна, не може існувати ні один лікувальний заклад, тому що без медичних сестер і існувати цей заклад не може. Тому ми завжди радіємо командній роботі і з шаною, повагою, подякою ставимось до кожного члена колективу, особливо для медичних сестер. Ми знаємо, наскільки важлива їх робота.
Головна медична сестра шпиталю для ветеранів війни Наталя Волокова розповіла, за що любить свою професію.
Робота медичної сестри не є легкою, але з медичною сестрою, з акушерочкою, з фельдшером людина народжується, людина іде з життя. І коли поступає пацієнт з скаргами, з біллю, ти виконуєш призначення лікаря, ти допомагаєш йому словом і медикаментозно, і він іде своїми ногами з вдячністю. Ти просто відчуваєш гордість за свою професію, за взагалі всю медицину.
За час роботи медичною сестрою трапляється багато подій, але є ті найемоційніші, які запам'ятовуються назавжди.
Ми почали працювати з реабілітацією, ну, ре-, займатися саме реабілітацією, коли до нас поступив пацієнт з інсультом. Він не міг рукою ніякі дії кістю робити. А після, я ну, працювала тоді у фізкабінеті, кабінет світлолікування, і ми робили йому процедури наші, і він через два, дві або три процедури він приходить і каже: дівчинка, дивись, як я можу. І він сам міг кістю. Ну, це, певно, було таке найсильніше для мене враження.
Всього у шпиталі для ветеранів війни працюють близько вісімдесяти медичних сестер. І святкування Дня медичної сестри – це один зі способів висловити подяку за щоденну роботу та визнання важливості медсестринського фаху на державному рівні.
Я вас вітаю і хочу побажати вам, щоб ви завжди ходили на роботу з задоволенням, щоб отримували не тільки задоволення, а достойну заробітну плату.
І мені приємно читати в наших книгах скарг, які існують в кожному підрозділі, у ті теплі слова, які наші пацієнти направляють вам.
Медиків привітали не тільки словами, а й піснями.
В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль.
Також медичних сестер привітали почесними грамотами за зразкове виконання службових обов'язків та сумлінну працю. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.